Это перед отъездом мы фоткались.
Да.
А это Катя, это вы, это дядя Валя, это Ваня, тетя Наташа, бабушка.
Мене звати Варя, мені 15 років, навчаюся у Донецькій Парасковіївській школі номер 40, живу в місті Буча. До війни я проживала разом із мамою та своєю сім'єю у селі Благодатного Донецької області. У вересні 2022 року, коли почалися бойові дії, коли в селі стало вкрай небезпечно, ми приїхали до родичів. Наразі я проживаю у місті Буча разом зі своєю бабусею, яка стала мені опікуном після загибелі мами. А ні, листик.
Помагає мені все. І в городі, і вдома, все мені допомагає.
Так, я дуже люблю спілкуватися зі своїми подругами. Тут у мене є подруга, а в Благодатному було ще більше. Найчастіше спілкуюся з двоюрідною сестрою. Ми гуляємо з нею по місту, можемо спілкуватися у соцмережах та дзвонити один одному. Завдяки підтримці дорослим я звикла до нового життя, до нового міста, і найбільше мені тут подобається Бучанський міський парк. В мене зараз на даний момент мрія вступити в коледж, вивчитися і відвідати Південну Корею. Війна – це взагалі жахливо. Війна вплине на будь-яку людину в негативному ключі. Що змінилося, кардинально змінилося все в моєму житті після війни. Мені дає надію наша перемога. Моя заповітна мрія – мир в Україні. Зараз моє життя повністю змінилося. Нове місто, нові люди. Звертаюсь до своїх однолітків. Підтримуйте один одного, це дуже важливо. Ось так, коли ніколи, ми збираємося за ось цим ось столом і чаюємо, п'ємо чай.
Дбати про благополуччя дітей, їхню фізичну безпеку та психологічний стан, підтримувати та оберігати – наша спільна з вами турбота. Тому іще раз щиро вам дякую.
Ми виїжджали з Загорянівки, коли вона була в окупації. Майже рік прожили в Черкаській області, влітку 2023 року повернулися додому. Моя найбільша мрія – це знову ходити до школи і бачитися зі своїми однокласниками. Раніше ми дуже весело проводили з ними час. Могли спілкуватися з ними як і на уроках, так і після них. Я дуже хочу, щоб всі мої друзі, які виїхали з села, повернулися додому. Поки що я не маю змоги особисто розмовляти з ними, але ми розмовляємо по телефону і зідзвонюємось по відеозв'язку. Я намагаюся відволіктися спортом, особливо люблю підіймати штангу та кататися на велосипеді. Раніше в мене була змога ходити з татом на полювання та їздити на риболовлю, але зараз, на жаль, у нас немає такої можливості, тому що все заміновано. І я впевнений, що ми обов'язково переможемо. Я хочу побажати всім дітям, які постраждали від війни, щоб вони ніколи не здавалися і в серці мали надію на краще. На жаль, зараз ми не маємо змогу відвідувати школу, але спільні розваги з однолітками роблять мене щасливішим. Ми з радістю будемо брати участь в заходах для дітей від громади.
Я дуже полюбляв ходити в школу та проводити з друзями весело час. Потім почалась війна, нас дуже сильно обстрілювали. Ми з сім'єю для своєї безпеки виїхали в Рівненську область. Там нас зустріли люди та впустили нас в свій будинок. Я дуже сумував за домівкою та хотів туди повернутися якнайбільш скоріше. І щойно звільнили Херсон, ми повернулися в Котляреве. Я був дуже радий, коли знайшов свої іграшки, та потім приїхали майже всі мої друзі. Ми з друзями обговорюємо якісь теми та знаємо майже всі кутки цього села. Ми гуляємо, ходимо, але дуже обережні, тому що після військових могли залишитися якісь небезпечні предмети.
Я мрію про те, щоб закінчилась війна і наступив мир. І я ще хочу, щоб ми могли ходити в школу та проводити весело час з друзями. А ще я мрію, щоб ми могли ходити в ті місця, де ми гралися раніше. Раніше життя було активніше і можна було виїхати в місто та проводити там весело час. Всім дітям, які постраждали від війни, я хочу сказати: тримайтеся, і все буде добре. Один необережний крок сьогодні може врятувати життя. Батьки, розкажіть, будь ласка, своїм дітям про мінну небезпеку.
До війни я жив в Миколаївській області, село Галициніве. Там в мене були, звісно, друзі. Зі мене був і є найкраща подруга та найкращий друг. І в мене було в школі багато друзів, та й просто на вулиці було купа друзів, з якими я спілкувався та грав. Наші улюблені ігри були такі, як футбол, вибивний, волейбол. Багато ігор було, такі, наприклад, як просто покататися на тарзанці, чи, наприклад, в кіча пограти, і все. Довелось виїхати із мого рідного села, тому що вимикали світло, воду, були постійні обстріли. І так було даже невозможно жити, тому що це дуже психологічний натиск йшов на психіку, як і моїх рідних, так і на мене. А виїхав я в Чернівці. Там я пробув місяць, і потім мене забрала мама в Київ, де зараз я і проживаю. В Чернівцях я був з бабусею та з тіткою та своїм дядєю. Я на новому місці почуваю себе дуже гарно, тому що я знайшов собі нових друзів, я ходжу в школу, я ходжу на секцію по боксу. У мене все гарно в цьому житті. Але я дуже сумую за Галицинєво та за своїми друзями, тому що там залишилася моя бабуся з тіткою, там мої краща подруга та мої друзі, з якими я грав. Я б хотів повернутися в своє рідне село, до своїх друзів, до своїх рідних, але є нюанси, те, що
Я вже тут вчуся. Це головна моя мрія, щоб закінчилась пошвидше, пошвидше війна, щоб був мир, щоб все було гарно в нашій рідній Україні. Ще мої мрії – це буде гарно відучитися в школі та поступити на юридичний розділ в університеті. В Галицинові були обстріли. Я пам'ятаю, що місяць пройшов від початку повномасштабної, і у нас на річці Південний Буг зірвали корабель фінляндський, прилетіла в нього ракета, що прилітала в Октябрьськ багато та в саме місце. Стріляли також і по області, в село теж прилітало, тільки на той момент я вже виїхав. Іншим дітям я б хотів передати, що все наладиться, все в майбутньому стане краще і все вирівняє. Ця ситуація, я сподіваюся, що скоро зникне назавжди, що не буде ніякої війни, повітряних тривог, за яких ми не можемо вчитися, тому що навіть сьогодні з утра я вийшов в школу, а тривога, і мені прийшлося йти в школу і сидіти там в укритті. Хочу їздити частіше в Галициніву, бо я за ним дуже сумую, за своїми рідними та за своїми друзями, які залишилися там. Батьки, звертайте увагу на своїх дітей. Ви сильніші і ви можете їх врятувати.
Ухвалюючи рішення в кожній громаді, реалізуючи проекти, підтримуючи своєю увагою та співчуттям, розповідаючи свої історії, ми разом перемагаємо.